Бажаєш стати справжнім перекладачем – вийди на сцену. Як виявилось, театр – це розвиток усіх якостей, необхідних для усного перекладача. Викладачі кафедри перекладу ХПІ стверджують, такого підходу до навчальної системи немає ніде в Україні, тим більш у технічному навчальному закладі.
Концепция театра студенческого очень плавно и органично сочетается вообще с концепцией обучения иностранному языку у нас на кафедре, потому что в основном мы делаем ставку на коммуникацию. Это умение держать себя на публике, это развитие ораторского мастерства, это владение спонтанной английской речью, это, в конце концов, этика поведения, потому что это умение работать в команде.
Спочатку це був наче й не театр, студенти вигадували жартівливі сценки, а потім зрозуміли, що можуть набагато більше. Так у репертуарі театру мініатюр з'явилось близько 20 коротеньких класичних п'єс, таких авторів як Бернард Шоу та О. Генрі. Самі ж студенти зізнаються, вихід на сцену реально діє.
Познание языка, развитие языка, конечно, и интересный досуг, времяпрепровождение, общение со своими одногруппниками, как бы не просто где-то погулять на улице, а провести свое время с пользой.
Ты просто улучшаешь манеру общения с другими людьми, ты слышишь, как общаются на английском языке другие люди, и ты узнаешь много нового, интересного.
Молоді актори сподіваються, що невдовзі буде цілий фестиваль англійської мініатюри. І саме у ХПІ, бо тут вперше в Україні 10 років тому винайшли новий креативний спосіб підготовки перекладачів. Олена Захаренкова, Євген Шинкаренко, Харківські новини.